Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Воскресінням Христовим, браті і сестри! Сьогодні ми зібрались для того, щоб побути со Христом, тому що Дом Божий – це де перебуває Господь. І ми всі відчуваємо серцем, що тут є ангели, тут є Господь. Ми слухаємо про Бога, ми слухаємо Його, як виконувати заповіді Божі. От таким же чином, як Христос перебував во плоті на землі, люди відчували присутність Бога. І завжди, коли Христос виходив на проповідь, за ним йшов натовп. І цей натовп постійно тиснув на Христа. І от сьогоднішнє євангельське читання каже про те, як Христос на березі Генесарецького озера прибув. І дуже багато людей його тиснили. І він попросив майбутнього апостола Петра. А він рибак, рибар. Надай мені свій човен. І Господь став на човен і продовжував проповідувати слово спасіння. Але євангеліст навіть не сказав, про що Христос сказав в цей час. Він казав про те, що відбувалось потім. А човен був Сімона і інших рибарів. Це Іоанн і Іаков. Це Євангеліє про те, як Христос закликав на проповідь основних апостолів. І от це було зранку. А всю ніч вони потратили за тим, щоб ловити рибу. Рибарі – це не ті рибарі, що зараз у нас. Зараз ми йдемо на рибалку, щоб розважитись, а на той час рибарі були для того, щоб прокормити сім'ю. І от після проповіді Христос сказав: візьми, Сімоне, мрежі, сіті, да, і кинь, відпливи трохи від берега. А тільки сітки помили, це теж тяжкий труд. Уявіть собі, скільки можна ночі, цілу ніч ловити, а потім ці мрежі вимивати. І тут наставник каже: знову йдіть і знову зробіть те ж саме. Але апостол Петро, майбутній апостол, каже так: наставниче, ми всю ніч трудилися, нічого не спіймали. Але по слову твому ти сказав, я це виконаю. Він відплив від берега, знову взяв мережі, кинув, і створилось чудо.
Настільки багато риби було, піймали, що не тільки цю лодку Сімона, а й що й покликав інші лодки, прийшли для того, щоб весь улов взяти. Тоді Сімон приплив і припав до Христа. А чому припав? Для нас, ну, спіймав багато риби, ну добре, навірно, повезло. А рибак, який був син рибака, і, мабуть, навірно, і внук рибака, він точно знає, коли риба може бути, можна спіймати, а коли не можна спіймати. Тому, коли Сімон сказав: наставниче, трудились всю ніч і зараз немає сенсу, він знав точно, що в цей час риби не може бути. І тоді, коли він побачив, не просто спіймав, а таку велику кількість риби спіймав, крупної риби, навіть мережа проторжися, як кажеться, розірвалася. Він припав к ногам, тому що побачив не тільки наставника, тобто Христа почитає як вчителя, наставника, але і більше наставника. Він побачив, що це людина, яка може керувати світом. А людина не може керувати світом. Людина сама творіння. А це людина, і він побачив через ці чудеса, він побачив Бога. Він ужаснувся, тому що він пристав перед Богом. Він впав на коліна, обняв Христа за ноги і сказав: вийди від мене, я людина грішна. Тоже нам не зрозуміло. А тільки тому зрозуміло, тому що чому сказав майбутній апостол Павло: я людина грішна? Тому що він постійно ходив перед Богом. Він розумів, що він повинен виконати перед Богом і хто він є на самом ділі. Ми знаєте, якщо ми між людьми спілкуємося, це одне. Десь хтось нас хвалить, хтось, може, почитає за праведних людей. А якщо я стану перед Богом, я побачу все, тому що Він бачить мої наміри. Тому я впаду перед Богом і скажу: Господі, я грішна людина. Ужас об'яв, тому що немає людини, яка б могла стати перед Богом і сказати: я виконав все. Немає. Праведника немає жодного. Тоді Христос, знаєте, не бійся. Страх. Всяка людина, вона боїться стати перед Богом. Тільки та людина не може боятися, яка відчуває, Свою близькість перед Богом і Його милість. Не бійся, будеш ловити людей. А як це зрозуміти, ловити людей? Ми всі з вами в храмі. Ми всі уловлені мережами Господа. Кожен з нас може пригадати той час, коли ми почули і серцем відчули істину. Тому що в храм не ходять, дехто, буває, випадково зайшов. А ті, хто вже познали Христа, ті, хто ходять Христа побачити, відчути, вони відчули серцем істину Христову. Тому ловити людей, ловити істиною. Жодна релігія, ніж християнство істина, не може сказати, що істиною спіймали. Ми згадуємо, що теж мусульманство огнем і мечем. А тут істина, а тут люди не могли відійти від Христа, ходили для того, щоб послухати, доторкнутися до Нього, для того, щоб побачити чудо, яке Христос створив. Навіщо казати, що апостол Петро підійшов до Христа? Тому що він після цього все залишив. Він залишив мережі, він залишив рибу, яку так хотів і бажав спіймати. Він пішов за Христом. А пішов за Христом, тому що він не хотів залишатись без істини. Він не хотів залишатись без Христа. І як Господь сказав, він так і зробив. Ми знаємо, що Сімон став апостол Петр. То, що Господь сказав, він робив. Душа, яка любить істину, яка любить Христа, вона живе для Христа, вона хоче йому угождати. І весь смисл життя людини складається в тому, щоб угождати Богу. Це любляче серце, яке любить Бога, воно неодмінно буде хотіти Господу угождати. А чим угождати? Як угождати? Всі ми різні. І в нас у кожного різний статок, навіть тіло різне, різні можливості. Але кожен на своєму місці може виконати те, що Господь сказав робити нам. Тому що заповіді Божі, вони легкі для тих, хто хоче зробити. Чому легкі? Тому що Господь силу нам дає це виконати. Якщо ми кажемо, Христос сказав, хто хоче мені послідувати, той отвергнись все, йди за мною. Все отвергнись, все погане отвергнись, йди за мною. У нас дуже багато є того, що у нас погано. Слова Христа, вони кажуть про те, щоб людина працювала над собою.
Знаєте, якщо ми згадаємо святих, ви жодного святого не знайдете, хто би казав: я достоїн. Всі казали: Господі, я грішна людина. Сьогодні Свята Церква згадує пам'ять преподобного отця Сергія Радонежського. До нас дійшли його житіє не повністю, але те, що ми бачимо і читаємо, що людина грішна стояла перед престолом Божим, і інші бачили, як огонь зайшов в чашу і він причащався. Його житіє каже, що під час служіння літургії рядом з ним співслужив ангел. Ця людина воскресила іншу людину. Сергій Радонежський воскресив отрока. Але, що цікаво, коли батько цього отрока прийшов, то Сергій Радонежський сказав смиренно: він не вмирав. Ти просто не побачив. Він, наверно, змерз, і з морозу ти просто не познав. От яке смиріння було. Це признак святої людини. Це людина, яка рядом з Богом. Якщо по молитві Сергія Радонежського біля той обителі, яка була, він дуже співчував браті, яка носила воду здалеку. Він став, помолився і недалеко біля обителі почав бити істочник води. Але він нагадав браті: браття, не вздумайте називати цей істочник моїм ім'ям. Людина смиренна – це дар, це багатство. Якщо людина близька з Богом, вона ніколи, ніколи не буде хвалитися перед іншими. Ну, на жаль, ми не такі. На жаль, ми тільки починаємо молитися, вже починаємо інших облічати, починаємо вчити. На жаль, тільки вчора таке бачив. Новоначальний почав вчити іншого, хто давно в храм ходить. Ну, такі ми горді. Якщо в нас є гордість, тоді ми дійсно не можемо терпіти, як нас облічають. Ми смущаємося. А Христос сказав так: не відповідай злом за зло. Якщо ти знаєш, що це зло, ти думаєш, що тобі зробили зло. Якщо ти можеш, воздай добро. Помолись за цю людину, якщо ти думаєш, що це зло для тебе. Тільки людина смиренна, людина, яка може це зробити, тільки за допомогою Божою може зробити. Ми повинні дивитися, в якому ми стані на даний час.
Один час ми можемо зробити, інший час ми падаємо. Тому Христос сказав так: не засуджуй нікого, тому що всі ми грішні люди. А якщо людина грішна, то людина співчуває іншій грішній людині. А якщо не співчуває, значить вона не бачить, що вона грішна. Вона тільки каже про свої здібності. Сьогоднішнє євангельське читання, знаєте, дуже часто від людей чуєш, часто не церковних людей. Чому ти в неділю в храм не прийшов? Дуже багато справ. Я не можу сім'ю прогодувати. Я не можу свої справи вирішити. І сьогоднішнє євангельське читання каже про те, що Господь печеться про кожну душу. І подивіться, всю ніч Сімон трудився без Христа, без Бога, без помощі Божої. Що спіймав? Нічого не спіймав. Спіймав, може, трошки і спіймав, але тільки благословення Боже, от також з благословіння все виходить. Якщо ми подивимося на своє життя, тільки на практиці, знаєте, теоретично ми всі знаємо, що повинно бути. Якщо людина на практиці зранку помолилась і попросила: Господі, благослови на день, то він побачить чудо. Кожен день людина отримує помощь, допомогу Божу. Людина трудиться, а Господь допомагає. А якщо в суєті почали день і своїм я, то як людина не трудиться, як не хоче. А сразу дивимося на апостола Петра, Сімона. Він приносить пусті мрежі. Отак в любих справах наших. Якщо людина Богу служить, вона пред Богом ходить. Вона молиться Богу: Господи, поможи. А якщо отримує, вона дякує Богу. Це практична людина християнське життя. А якщо я ходжу пред Богом, я знаю, якщо зробив щось не те, то благодать Божа може залишати нас. От ми згадаємо, що святі отці казали так, що без благодаті людина не людина. Це не сказав не я, Макарій Великий. Що тільки з благодаті Божою ми можемо побороти всі свої пороки. А як благодать Божою стяжати? Святі отці кажуть, уважним виконанням того, що Господь сказав. Що таке уважно виконувати? Блаженні милостиві. Тобто людина повинна милувати ближніх, не строго судити, а снисходіть до немощі іншої людини. Не відповідайте злом за зло. Не дратуйтесь. Да? А що значить не дратуйтеся? Як я можу не дратуватися, якщо мене зачіпають? А це тільки початок того, що я над собою повинен працювати. Я не повинен бути ледачим, не повинен бути як це на українській мові, сребролюбивий, любити гроші, да, багатство. Я не повинен бути дуже чутливий до похвал, до гордості. Це все побороти потрібно в собі. Для того і святі отці уходили з міра, для того і Сергій Радонежський пішов з міра. Для того і сьогодні ще одна дуже цікавий або цікава свята сказати. Я не помилився, тому що церква почитає преподобного Досифея Київського в Китаєвій пустині. А це в кінці його подвигів з'явилося, що це дівчина. Дівчина, яка пішла, дуже захотіла прийняти постриг. Вона не хотіла, вона з боярської сім'ї, з дворянської сім'ї. І так Бог Господа возлюбила, що їй тяжко було спілкуватись з тими, хто в міру. Вона бажала Богу служити. А чаша остання переповнилась тим, що її хотіли видати заміж. І вона тихенько пішла з батьківського дому. Її шукали. Спочатку в одну лавру пішла, а потім, коли мати прийшла, вона прийшла в лавру і як хлопець. А потім бачить, що мати почала приглядатись, вона пішла в Києво-Печерську лавру. І в Києво-Печерській лаврі пустинь пішла, Китаєва пустинь. Ми всі можемо приїхати і побачити ту, ну, я що сказати, келію, да? А можна сказати, норку, де подвиги приймала раді Христа Досифея, да? А в міру Дар'я. Тому, браті і сестри, в нас життя покладено для того, щоб ми стяжали благодать Святого Духа. Один із подвижників, можна сказати, сучасних, Іосиф Ісихаст, казав так: якщо ти не стяжав благодаті Святого Духа, ти не можеш називатись людина. Ти даремно живеш життя. Ти живеш життя для того, щоб бути як тварина. Для того, щоб стяжати благодать Божу, ти повинен Богу служити життям. Перша заповідь – Бога возлюби і йому служи. Служи і словом, і ділом, і любов'ю, скільки можеш. А якщо грішаєш, то кайся. Браті і сестри, сьогодні недільне свято. Кажуть так, чому я потрібен в церкву ходити? Тому що неділя – це благодать Божа, йде на людей. Особливо йде. В кожне свято людина може осуєтитися і нічого не мати. А може прийти в храм, помолитися і вийде з благодаті Божої. Тому поздравляю не тільки з недільним святом, а з тією частичкою благодаті, що людина винесе з храму, теплом поділиться з іншими, сповнить, що Господу служити, милувати інших. Ну і дай Бог нам, браті і сестри, також зустрітися в Царстві Небесному. Амінь.